Така точка зору, що коли є трагічні події, то немає місця для щастя, вона є таким сухим моралізаторством, яке не має нічого спільного з живим життям. Наприклад, у нас е, дуже класна дівчина, снайпер, яку ми підтримували довго, Настя Фенікс. І, мабуть, ви всі бачили, що вона залишилась без ноги однієї. І зараз вона відома всім, тому що вже на обкладинки плейбою потрапила. Вже така красива була історія, як вони одружилися із штурмовиком, якого вона зустріла якраз в реабілітаційному центрі. Але я застав ще коли не було всієї цієї історії, ще коли тільки привезли, ще коли були там невдалі операції, боротьба з наслідками цих операцій. І при цьому я побачив, людина абсолютно щаслива. От. І це є той парадокс, який, можливо, найбільше характеризує український характер. Тобто, які б не були обставини, є причини для щастя, людина їх знаходить, і людина продовжує бути щасливою, і це вивозить потім людину дійсно в якийсь простір надії, де вона починає нове своє життя і дійсно знову і знову відчуває себе, ну, якби не те, що навіть можна б сказати, повністю щасливою, да? А в такій повноті абсолютній життя. Дійсно, це надзвичайно важливо тому вчитися у таких наших найкращих людей, бути постійно щасливими, що б не відбувалося навколо.